Місцева жителька Мар'яна Шафранська з однорічною донькою їздить до лікаря за десять кілометрів до Золочева, хоча в її селі є своя медична амбулаторія, але заклад не працює.
Файно все зробили, а чого не працює, не знаю. Було б дуже добре того на місці. Ово її рік в середу. Я мушу їхати до лікарки на прививку. А так би тут би дала. А якби маршруткою, добре, що є машина, а зараз маршруткою тягнеся з тою дитиною.
Сімейного лікаря потрібно, а його нема де взяти. І все. І так сімейна, як то кажуть, амбулаторія стоїть.
Амбулаторію в селі Ремезівці, що на Золочівщині, відкрили у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. На будівництво амбулаторії витратили понад сім із половиною мільйонів гривень. Придбали медтехніку, автомобіль та знайшли сімейну лікарку. Проте через півроку вона звільнилась. Після цього сімейного лікаря, який би погодився тут працювати, знайти не можуть.
Шість років кабінет пустує. Новесеньке обладнання. Чекає на господара.
В амбулаторії все готове, аби приймати пацієнтів, розповідає і показує староста села Ремезівці Юрій Мигович.
Все новесеньке, в дев'ятнадцятому році збудовано. Тут все, бачите, плитка виложена, тут кондиціонери. У нас, до речі, в кожній кімнаті є кондиціонер. Тут опалення на світло, є генератор. Але, як ви знаєте, в село ніхто не хоче йти. То є така основна е, причина. Ми мали вже е, вісім лікарів, що я знаю, що мали бути тут сімейним лікарем. І щось, не знаю, щось їм, видно, не підходить. Може, їй сказали, що тут невигідно працювати, бо мала кількість населення, ну, але в нас населення є. У нас е, ремезівці мають шістсот виборців, ще є Шпиколоси, Жуків, е, Підгір'я, Коропець. То тут би людина назбирала, ну, півтора тисячі то гарантовано підписантів.
Крім того, при амбулаторії є квартира, де безплатно може жити лікар.
Тут у нас є дві кімнати для лікаря, воно, вони є зразу при амбулаторії. Це, як бачите, у нас є тут кухня. За комунальні послуги тут не треба нічого сплачувати буде, тут буде сплачувало все О Т Г.
Також територіальна громада готова платити зарплату лікарю, поки він підпише декларації з пацієнтами, каже голова громади Степан Бузановський.
Є одне ноте, що зараз неможливо підписантів так легко зібрати. Ми готові на протязі двох, трьох, чотирьох місяців, скільки треба буде дати допомогу, підтримку фінансування.
Для того, щоб сімейний лікар міг назбирати підписантів.
Про проблему з сімейним лікарем, якого не можуть знайти, знають в обласному департаменті охорони здоров'я.
Сьогодні, відповідно до положення існуючого про інтернатуру, молоді спеціалісти самі повинні знайти собі роботу після закінчення інтернатури. Департамент охорони здоров'я станом на сьогодні ніяким чином не може вплинути на те, щоб ті чи інші випускники університетів приїхали в ту чи іншу амбулаторію. Навіть знаючи потребу, ми не можемо заставити жодного випускника працевлаштуватися в тій чи іншій амбулаторії, навіть якщо там є дуже сильно велика потреба.
Загалом на Львівщині є сімнадцять амбулаторій сімейної медицини та центрів первинної медико-санітарної допомоги, де шукають лікаря, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.